Дивіться, який у нас zeekr 007 в наявності на 20-х дисках. До речі, це у нас zeekr 007 24-го року. Дивіться, в який класний салон. Не пам'ятаю, чи сказала, але це у нас zeekr 007. Якісні дуже матеріали, підсвіточка, масажі сидінь, панорамний дах. І це все в zeekr 007. Дивіться, який класний автомобіль. Давайте подивимось багажник. До речі, ось така підсвіточка. Так, а це у нас. А як відкрити? Ой. Ой, не знаю, як відчинити. Це у нас багажник zeekr 007. Так, дивіться, це у нас дзеркала, тут повсюду камери, сліпі зони в zeekr 007. Давайте ще раз покажу вам цей салон. Які тут класні матеріали, просто подивіться. Ну, і звісно, це ж у нас zeekr 007. До речі, запрошуємо вас на тест-драйв. Повністю новий автомобіль у нас в наявності.